Доброго дня! Поговоримо сьогодні про способи виведення грошових коштів з системи Upwork до фрилансерів. Як завжди, коротко, чесно, зрозуміло. Нагадую вам про те, що ви зможете допомогти дуже просто допомогти поширенню цієї безкоштовної правової інформації серед інших глядачів шляхом проставлення подобайки або підписки на цей канал, або просто проставлення якогось коментаря. Не забудьте про це. Починаємо. По-перше, мене неодноразово запитують у приватних співбесідах про те, чи можна якось вивести грошові кошти з системи Upwork, не відкриваючи банківського рахунку або не відкриваючи рахунку у платіжній системі. Моя категорична відповідь – ні. Цього робити не можна. І ось чому. Відповідно до норм Податкового кодексу України, ви, як фізична особа-підприємець на спрощеній системі оподаткування, зобов'язані провадити розрахунки лише у грошовій формі. А це означає, що ви можете або отримати грошові кошти кешем, тобто готівкою, або ви можете отримати грошові кошти на ваш банківський рахунок, або ви можете отримати грошові кошти на рахунок у платіжній системі. Все це три дозволені шляхи. Окремо я зупинюсь на третьому шляху, тобто на отримання грошових коштів через платіжні системи. Так, зараз це абсолютно законний спосіб розрахунків, який відноситься до безготівкових. Чому? Тому що відповідно до норм Податкового кодексу України, а саме пункту 291.6, платники єдиного податку першої і третьої груп повинні здійснювати розрахунки за відвантажені товари, виконані роботи, надані послуги виключно в грошовій формі, тобто готівковий або безготівковий, у тому числі з використанням електронних грошей. Таким чином, Податковий кодекс України прямо відносить електронні гроші, тобто розрахунки за допомогою платіжних систем, до безготівкових форм розрахунків. Іноді мене питають, а що ж стосовно криптовалюти? На жаль, криптовалюта зараз, згідно чинного законодавства України, ще не отримала повноцінний якийсь статус. Тому сказати, що розрахунки за допомогою криптовалюти відносяться до готівкових або до безготівкових, на жаль, немає. І тому ви, як ФОПи на спрощеній системі оподаткування, не маєте права застосовувати криптовалюти у розрахунках. Чому я на цьому зупиняюсь в першу чергу? Тому що санкція за порушення цього правила, тобто обов'язку вас провадити грошові розрахунки саме грошової, тобто безготівкової або готівковій формі, вона дуже серйозна. Тобто це ви позбавляєтесь права на застосування спрощеної системи оподаткування, в тому числі і за минулі періоди. Я про це неодноразово наголошую і повторяю ще раз про це. Тобто, якщо ви розрахувались у криптовалюті, припустимо, у літку 2022 року, припустимо, серпня, і це буде виявлено у 2024 або 2025 році, то вам донарахують податки з доходів фізичних осіб саме за весь минулий період, тобто за період з вересня 2022 року по момент проведення податкової перевірки. Тож це дуже серйозне питання, будь ласка, не пропускайте прикрих помилок. Друге питання, яке мені також найчастіше задають у приватних бесідах, це все ж таки моя точка зору, яким шляхом краще йти: або виводити грошові кошти системи Upwork через платіжні системи, або виводити грошові кошти безпосередньо на рахунок, банківський рахунок фізичної особи-підприємця. Давайте ми коротко, дуже коротко і стисло оглянемо плюси і мінуси кожного з цих варіантів. Спочатку розглянемо такий спосіб виведення грошових коштів, як застосування платіжних систем. Він має і свої плюси, і свої мінуси. Плюси. По-перше, це швидкість. Так, кілька хвилин і ви отримуєте свої грошові кошти. По-друге, це можливість законно зберігати тривалий час всю або частину коштів поза межами банківської системи України і при цьому в іноземній валюті. Тобто ви убезпечуєте себе і від ризиків знецінення української валюти, і від ризиків руйнування банківської системи України. Мінуси. Ризик залишитися без коштів. Я неодноразово говорив і ще раз повторяю, що будь-яка платіжна система – це не банк. До неї набагато менше вимог у будь-якій країні світу. І точно відсутні вимоги щодо гарантування інтересів депонентів. Отже, у будь-який момент ваші гроші на платіжній системі можуть перетворитися лише на спогад. По-друге, невизнання цього способу розрахунку податковою службою. Нагадаю, що до цього часу Податкова служба України прямо не визнала можливість ФОПів розраховуватися через платіжні системи. Хоча Податковий кодекс України в цьому питанні абсолютно однозначний, це можливо, адже прямо це передбачено згаданою вже вище мною нормою пункту 291.6 Податкового кодексу України. Втім, гіпотетична можливість конфлікту існує і про це треба пам'ятати. Третє питання – це проблема з некоректністю формулювання підстав платежу. Припустимо, що податкова служба визнає ваше право на проведення розрахунків з допомогою платіжних систем. Втім, дуже часто до мене звертаються люди, у які є таке питання. Наприклад, я працюю як графічний дизайнер, але якщо я вивожу кошти через платіжну систему, у мене автоматично, як підстава платежу, малюються IT-послуги. Чи є це критичним? І моя відповідь, друзі, категорична. Так, це є дуже критичним, оскільки, я вже неодноразово на це звертав увагу, якщо у вас, у ваших видах діяльності немає такого виду діяльності, зареєстрованих як ФОПа виду діяльності, такого виду діяльності, як IT-послугу, то це означає, що ви здійснюєте певні види господарської діяльності, які не передбачені вами і не зареєстровані як діяльність ФОПу. А це прямий шлях до позбавлення вас права на застосування спрощеної системи оподаткування, в тому числі також за минулий період. Про це також міститься пряма норма у Податковому кодексу України, а саме: Пункт 299.10 статті 99 і 299 і підпункт 298.2.3 Податкового кодексу України підрозділ 7. У разі здійснення видів діяльності, не зазначених у реєстрі платників єдиного податку, ви позбавляєтесь права на застосування спрощеної системи оподаткування з першого числа місяця, наступного за податковим звітним періодом, у якому здійснювалися такі види діяльності. Так як же себе убезпечити від цього третього ризику, тобто невірного і некоректного визначення підстав платежу, які автоматично за вас доповнює платіжна система? Тобто я розумію, що це не ви так робите, але платіжна система так робить. Чи може ви себе убезпечити? Повністю ні. Але частково ви можете себе убезпечити. Яким чином? Згідно чинного законодавства України, відповідно до закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність України, ви зобов'язані вести певні види бухгалтерської звітності та бухгалтерської документації. І от серед таких видів бухгалтерської документації є така форма, як інвойс. Тобто, якщо ви надаєте послуги на експорт, ви можете заповнювати таку форму, як інвойс. І в цьому інвойсі, а його заповнюєте вже виключно ви, ви можете проставляти саме абсолютно коректні види діяльності свої, коректні види і назви послуг. І, відповідно, саме цей документ буде і договором, і актом приймання передачі результатів послуг і робіт, і рахунком на сплату відповідних коштів. В цьому випадку ви в разі виникнення гіпотетичного конфлікту з податковою службою завжди можете посилатися на те, що саме цей документ складали ви, а інший документ, який містить невірну підставу платежу, заповнювався системою платіжною, і ви не можете нести відповідальність за певні недоліки первинних документів, які ви особисто не заповнювали. Тепер розглянемо такий спосіб виведення грошових коштів, так як прямий платіж з системи Upwork на ваш банківський рахунок, відкритий в установах банків України. По-перше, я підкреслюю, що це має бути платіж саме до установ банків України. І це дуже важливо. Тобто ви не маєте права отримувати грошові кошти на рахунки, відкриті в установах інших банків, тобто не банків України. Якщо ви цього зробите, то за кожне таке порушення, це буде порушення валютного законодавства України, за кожне таке порушення ви маєте сплатити штраф від 17 до 51 тисячі гривень. Тож, знову-таки, я вас закликаю, не пропускайте прикрих помилок. Які плюси має виведення безпосередньо грошових коштів на банківський рахунок ФОПу? По-перше, це певні гарантії збереження коштів, надані законодавством України. Тобто ви отримаєте грошові кошти на банківський рахунок, то до банків України містять певні дуже такі доволі серйозні вимоги чинне банківське законодавство України, і тому у випадку, якщо банк стає неплатоспроможним, ви маєте шанс, не всі, можливо, але дуже значну суму грошових коштів якимось чином повернути собі.
По-друге, ви не будете мати жодних проблем з податковою службою щодо способу розрахунків, адже вже точно розраховуєтесь безпосередньо, безготівкові розрахунки провадити, які визнають податковою службою. По-третє, можливість самому формулювати підстави платежу, тобто ви вже в платіжній інструкції вірно можете визначати підстави платежу, ваш вид господарської діяльності і жодних проблем з цим не буде. Які ж мають мінуси виведення грошових коштів безпосередньо на банківський рахунок фізичної особи підприємця? По-перше, це довший час отримання коштів. Так, я розумію, саме на це дуже часто нарікають мої респонденти. Але я хочу зауважити, що цей довгий час питання дуже умовне, адже я точно знаю, що при належній організації роботи можна надавати платіжні інструкції, наприклад, у п'ятницю вранці і отримувати грошові кошти вже у п'ятницю увечері. Тобто я вважаю, що це не дуже великий час, і цей час це точно коштує того, щоб уникнути тих проблем і тих мінусів, які у вас є і об'єктивно існують у разі виведення грошових коштів через платіжні системи. По-друге, всі ваші грошові кошти попадають до банківської системи України. І хоча ви зараз не зобов'язані продавати валюти, все ж таки є ризики введення цього обов'язку, це по-перше, а рівно є ризики, пов'язані з руйнуванням взагалі банківської системи, системи банківських розрахунків. Так, я догадаю, що другий ризик – це є дуже гіпотетичний ризик, і оцінюю його як дуже незначний, але все ж таки він існує. Ну і також ви маєте на увазі, що якщо вже гроші потраплять зараз у період воєнного часу до території України, то доволі складно їх буде вивести поза межі України. Ну от це такі три особливі мінуси, які я можу визначити щодо виведення грошових коштів через банківський рахунок. Тож, які ми з вами можемо зробити висновки? Друзі, мій висновок такий. Доцільно, можливо використовувати виведення грошових коштів системи Upwork через платіжні системи лише у випадку, коли ви дійсно бажаєте всю або значну частину цих грошових коштів не витрачати прямо тут і зараз, а зберігати поза межами України і у твердій валюті. Якщо ж ви таких планів не маєте, то, на моє глибоке переконання, більш доцільним і більш безпечним все ж таки є пряме виведення грошових коштів з системи Upwork на банківські рахунки, відкриті як фізичної особи підприємцю у установах банків України. Але остаточне рішення про спосіб виведення зазвичай за вами. Щасти вам!